На Єлисейських полях на порядку денному українське питання. Новообраний президент Франції неодноразово висловлював свою позицію щодо подій на сході України. А нині настав час звірити годинники віч на віч. У статусі президентів вони ще не бачилися, хіба що розмовляли телефоном. У Франції щойно закінчили формувати нову владу.
Це перша зустріч іноземного лідера з лідерами Франції після парламентських виборів і формування нового кабінету міністрів. І це позитивний сигнал для всієї України, що після оновлення влади з приходом нового президента, нового прем'єра і нового парламенту Франція сьогодні зустрічає президента держави Україна.
Від співпраці у галузі сонячної енергетики до переробки сміття. Перелік питань чималий, але для України найактуальнішим є війна на Сході. Новий учасник нормандського формату обіцяє зібрати четвірку президентів найближчими тижнями і в переговорах не пасувати.
Агресія йде від Росії, тобто агресором є Росія, а не Україна. Конкретно, що я запропонував президенту Порошенку і що я запропоную усім сторонам, це подати попередні умови для того, щоб, зокрема, насправді відвели війська від лінії розмежування. Потрібні конкретні дії. Я не звик до дискусій, які не зрушують з місця ситуацію.
В українській делегації не приховують сподівань на те, що свіжий погляд французького президента і продемонстрована ним рішучість зможуть розконсервувати нормандський формат.
Мені дуже імпонує підход пана президента, орієнтований на результат. Конкретний, практичний, без е, зайвих розмов. І наша домовленість, що ми покладемо на папір е, проекти можливих рішень нормандського формату, можливо, вона будуть мати назву і формула Макрона, але ми зможемо на сьогоднішній день пред'явити суспільству план принесення миру і деокупації е, Сходу України.
Президент Франції пропонує отримати від спостерігачів О Б С Є детальний, а головне правдивий звіт про ситуацію в Донецькій та Луганській областях, а потім сідати за стіл переговорів і з'ясовувати, хто зі сторін і чому досі не виконує мінські домовленості. Після Єлисейського палацу знайомство української делегації з новою французькою владою продовжилося. В уряді та сенаті тему війни замінили реформи та інвестиції. Місцевий бізнес готовий вкладати гроші в Україну, надто в її енергетику. Завдання вітчизняних дипломатів – залучити максимум інвесторів. З Парижа Ірина Герасимова, Іван Наконечний, П'ятий канал.